Коли кожна хвилина разом на вагу золота. Зараз це відчувається особливо чітко. У мережі ресторанів «Черноморка» кажуть, напередодні Нового року вирішили дарувати українцям такі незабутні хвилини. І не лише за улюбленими стравами. Разом із партнерами влаштували у себе на дворі цілий казковий ліс з яскравими ялинками і новорічною атмосферою.
Наша головна мета – зробити так, щоб напередодні новорічних свят люди могли отримати хоч трохи позитиву і відпочити. Зараз ми маємо бути дуже сильними, а сил, як відомо, додають позитивні емоції. Ялинки, які ми встановили з партнерами, наприклад, нам приносять тільки емоції затишку та теплоти. І ми б дуже хотіли, щоб українці е, теж відчули те саме.
А ще у лісі розмістили кю ар-коди, завдяки яким можна перевести кошти до фонду «Родина Україна» для реабілітації дітей, що постраждали внаслідок військової агресії.
Мені дуже сподобалась ідея з новорічними ялинками, коли ти водночас можеш і сам отримати задоволення, і водночас допомогти іншим діткам.